Привіт, я Юля, англійська це просто. І сьогодні у нас battle Present Simple versus Present Continuous. Коли ж ми вживаємо ці два різні часи, хоча вони обидва теперішні? По-перше, Present Simple ми вживаємо, коли говоримо про щось в загальному і про те, що повторюється. Наприклад, I work означає, що взагалі я працюю, я ходжу на роботу. Я не студент, не навчаюсь, я не пенсіонер, а я працюю. Якщо я кажу I am working, це означає, що я працюю прямо зараз, лише зараз, в даний момент I am working. Якщо я хочу сказати, що взагалі, то I work. Те ж саме про погоду, да? Ми можемо сказати, що it snows in Ukraine in winter and in spring. Взагалі в нас сніжить взимку або навесні. Або it is snowing now, це значить, що зараз іде сніг. Далі інша різниця – постійна ситуація і тимчасова ситуація. Наприклад, he lives in Ірпінь. He lives in Ірпінь. Взагалі, це його місце проживання. He lives in Ірпінь. Зараз, в зв'язку з ситуацією чи певними причинами, ой, він вже змінив мене стать. He is living in, I don't know, Kyiv. He is living in Kyiv right now. Тобто тут постійно взагалі відбувається, тут лише тимчасово. Через там два тижні, три тижні все зміниться на постійну ситуацію. Сподіваємось. Два, дві, два-три тижні і все буде <laughs> добре.